Всім привіт! Сьогодні ми вам розповімо про морських черепах. Черепахи – найдавніші рептилії на землі, а перші відомі науці черепахи з'явилися двісті двадцять мільйонів років тому. Їх розміри були величезні. Діаметр панциря сягав три цілих шість десятих метра. Сьогодні ж найбільша черепаха – шкіряста черепаха. Діаметр її панцира сягає понад два метри, а вага п'ятсот-шістсот кілограмів. Передні ласти, позбавлені кігтів, в розмаху сягають п'ять метрів. На зображенні шкіряста черепаха.
Морські черепахи – дивовижні істоти. Під водою вони можуть затримувати подих на п'ять годин. Морські черепахи відкладають яйця у гніздо, яке вони викопують у піску задніми ластами. Стать морських черепах, як і в багатьох інших черепах, визначається температурою в гнізді. Живуть вони близько ста років.
Зелені морські черепахи харчуються рослинною їжею та водоростями. Шкіряні і яструбині черепахи харчуються медузами і контролюють їх популяцію. Морські черепахи можуть визначати магнітне поле Землі та використовувати його як компас. На зображенні зелена черепаха.
Сьогодні у світі відомо сім видів морських черепах і шість із них знаходяться під загрозою зникнення. Ці істоти по-своєму прекрасні. Морські черепахи незграбні на суші, але витончено ковзають у воді за допомогою ластоподібних передніх кінцівок і оптичного панцира. Морські черепахи в період активності часто спливають на поверхню, щоб подихати, а при зниженому метаболізмі під час відпочинку деякі види можуть залишатися під водою кілька годин.
Помилково існує думка, що черепахи дуже повільні тварини. Проте це не так. Шкірясті черепахи здатні плавати зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів на годину. Хоча на суші вони повільні – до п'ятнадцяти кілометрів на годину.
Черепахи є довгожителями. Чимало представників цих рептилій доживають до ста років. Але є й такі, які перетинають рубіж в двісті п'ятдесят років. Звичайно, це не могло не зацікавити людину, яка упродовж своєї історії шукає способи подовження віку. Міжнародна команда генетиків із п'яти країн знайшла відповідь на це запитання. Вчені знайшли аж сорок три гена, які можуть впливати на тривалість життя черепах. Серед них є ті, які пов'язані з імунною системою і захистом від вірусів, паразитів та інфекцій. Є додаткові копії генів, які відповідають за пригнічення злоякісних пухлин. Але найцікавішими є гени, які задіяні у виправленні хімічних пошкоджень і розривів в молекулах Д Н К.
Але попри довголіття, більшість видів черепах, зокрема й морських, на межі вимирання. Їх винищують через використання в їжу та народній медицині. Кожна третя черепаха помирає в результаті рибальського промислу. Інших видів цих рептилій виловлюють і продають за копійки. У дорослих морських черепах є кілька природних ворогів. В основному це великі акули. Риби, собаки, птахи, єноти, краби та інші хижаки полюють на яйця і маленьких черепашок. Стихійні лиха також можуть серйозно вплинути на виживання морських черепах. Наприклад, в дві тисячі четвертому році більш ніж половина гнізд черепах на узбережжі Флориди були змиті ураганами. Популяції морських черепах можуть постраждати також через різкі похолодання. Безсумнівно, найбільшою загрозою для морських черепах є діяльність людей. Через сміття, штучне освітлення і нічну активність людей на пляжі самки бувають змушені повернутися в море, не відклавши яйця. Деякі морські черепахи вмирають, проковтнувши пластикове сміття, яке вони приймають за їстівних медуз.
Тисячі морських черепах щороку заплутуються і тонуть в сітках риболовних траулерів. Деякі люди незаконно збирають черепашачі яйця для продажу. Чисельність морських черепах в минулому столітті скоротилася більш ніж на вісімдесят відсотків, в основному внаслідок торгівлі їх панциром.
Також однією із загроз є скорочення генетичної різноманітності, що може поставити існування цих тварин під загрозу повного вимирання. Вчені зауважили, що дев'яносто дев'ять відсотків всіх дитинчат народжуються самками, що пов'язано з особливістю інкубації їх яєць. Відомо, що якщо температура повітря буде нижчою за двадцять сім і сім градуса за Цельсієм, то з яйця вилупиться самець, а якщо вище за тридцять один і п'ять – самка. Коливання температур у вказаному діапазоні дозволяє досягти різноманітності у співвідношенні черепашок обох статей. Однак останніми роками таких коливань не було, а відбувалося лише підвищення температури повітря.
Дослідники відзначають, що якщо тенденція до глобального потепління збережеться, то популяції морських черепах загрожуватиме повне вимирання не тільки у США, а й у всьому світі. Проблем також додає і те, що підвищення температури повітря також веде до розігрівання піску, в який відкладаються яйця, а тому є ймовірність, що дитинчат не буде зовсім.
Цікаві факти про морських черепах. Лише один зі ста дитинчат морської черепахи виживає. Решта гинуть в перші ж години і хвилини після того, як виберуться зі шкаралупи. У морських черепах немає батьківського інстинкту. Відклавши яйця на березі, вони відразу назавжди їх залишають. У середньому доросла самка відкладає до тисячі яєць. Коли приходить час відкладати яйця, вони завжди повертаються туди, де самі з'явилися на світ, навіть якщо для цього доводиться подолати тисячі кілометрів.
Мігруючи на величезні відстані в океані, морські черепахи завжди безпомилково знаходять потрібне місце. Серед всіх черепах світу тільки у шкірястої немає твердого панцира. Існувати вони можуть тільки в теплих краях, тому живуть вони тільки у морях тропічних та субтропічних зон. Морські черепахи, що живуть в різних місцях, але в аналогічних умовах, все одно починають шлюбний сезон в різний час. Наземні черепахи практично всіх видів поступаються за габаритами своїм морським родичам. У Малайзії є стародавня легенда, яка стверджує, що саме морська черепаха колись створила наш світ.
Дякую за увагу!